Щоб знайти свій шлях і робити надзвичайні вчинки, не обов'язково бути героєм. Можна жити простим життям, з простими задоволеннями, під світом різноманітних і абсолютно звичайних місяців, на березі абсолютно простого смарагдового моря, по хвилям якого можна пройтися, коли починається нурт. Звичайні речі на звичайній планеті простого та звичайного життя Трес. Усім привіт! З вами знову Лана і ви на моєму каналі. І мова сьогодні піде про чарівну казку для дорослих від видавництва «Віват» «Тресс зі смарагдового моря» Брендон Сандерсон. Це епічне фентезі та етерпанк. З цією історією я провела багато цікавих хвилин, і вона настільки легка та казкова, що мені хочеться поділитися нею з вами. Тож не будемо гаяти час. У далекій, а може й не дуже, галактиці, на далекій, а може й не дуже планеті Люмар, під світлом дванадцяти місяців, на острові, який називається Скеля, посеред Смарагдового моря на мисі Дікена жила звичайна та проста дівчинка Глорф. Щоправда, <laughs> так її ніхто не називав, всі називали її просто Трес. Вона полюбляла колекціонувати горнятка, привезені моряками із далеких країн, і слухати історії її друга Чарлі. Вона завжди вважала себе найзвичайнісінькою дівчиною, аж поки одного дня її світ не почав неприємно змінюватися. Батьки Чарлі забирають його у далеку подорож для того, щоб знайти йому наречену. Чарлі надсилає горнятка Трес кожного разу, як його хочуть одружити з кимось. Але раптом горнятка більше не надходять, бо сталася трагедія. І вона набагато жахливіша за попередню, адже батьки Чарлі повернулися додому без нього. Трес збирає докупи всю свою сміливість, збирає у клунку горнятка та відправляється рятувати Чарлі. Для цього вона має відшукати страшну чаклунку зі смертоносного опівнічного моря, вижити серед спорових хвиль, де багато піратів, і дізнатися, чи зможе проста дівчина Трес залишити позаду просте життя, знайти власне місце у житті, плаваючи морем, де одна крапля води може означати смерть.
У цій історії ми, читачі, зустрічаємо багато різноманітних та цікавих персонажів. Кожен із них пропрацьований до деталей зі своїм життям, характером, особливостями, зі своїми сподіваннями, мріями, цілями. І не завжди ці цілі добрі, і не завжди шлях до них прокладений добрими вчинками. Автор зробив цікавий підхід до персонажів та до розповіді в цілому. Перше, він відділив головних діючих осіб від другорядних. Усіх персонажів, які не відіграють ключової ролі в історії, було охрещено даггами. Власне, так їх називає Гойд. І це відправляє нас до другого пункту. Саму історію нам розповідає персонаж Гойд, немов би це його спогади. Для нього ця історія вже відбулася, і він по пам'яті розповідає її читачеві. Мабуть, якраз Гойд і є одним із тих персонажів, розповідаючи про якого дуже важко щось не проспойлерити. Тож про нього я буду говорити лише в загальних рисах, не більше. Трес познайомилася із Гойдом у своїх мандрах на піратському судні. Це доволі ексцентричний персонаж, як на мене, досить яскравий. Оскільки на ньому лежить прокляття, у нього власні рахунки з чаклункою. На кораблі він був юнгою, завжди дивно вдягнений та говорить дивні речі. Наприклад, піду погризу собі трохи пальці на ногах. На смак, як фатум. Особисто я нічого про це сказати не можу, адже <laughs> я не знаю, який на смак може бути фатум. Якщо ви читали інші книжки Брендона Сандерсона, то ж не дивуйтеся, якщо зустрінете тут деяких знайомих вам персонажів. Одним із них і є Гойд, який з'являвся у деяких романах із серії Космера. Окрім того, автор колись обов'язково створить окрему Гойдову предісторію. Хто зна, можливо, це буде одним із його таємних проєктів, над якими він працює. Хм, подивимося. Окрім Гойда, на кораблі присутній ще один ексцентричний персонаж. Принаймні, я його таким вважаю. І це Улаам. І, можливо, серед тих, хто вже читав деякі інші романи із серії Космера, не одразу його згадають і будуть губитися в думках, до якого ж народу він належить. Але я не скажу, не буду псувати чарівність моменту і задоволення від здогадок, коли ви будете читати. В цій же історії Улаам був корабельним лікарем. У нього досить специфічне хобі Він колекціонує різні частини тіл. Дуже розумний та зі специфічним чорним почуттям гумору. Ще один персонаж, про якого мені було б гріх не згадати, це чорний пацюк Гак. Чи може бути пацюк окремим персонажем? Я вважаю, що може. Особливо такий розумний, дотепний, хитрий та відданий. Він дуже любить побазікати, і в нього точно є акторські здібності. Чи часто ви зустрічаєте пацюків, які вміють розмовляти та ведуть себе як фамільяри? Тут одного такого ви точно зустрінете, але і він має свої скелетики під капелюшком. Адже це далеко не простий пацюк зі своїми сподіваннями, таємницями, прокляттям. Особисто я здогадалася про його справжню сутність десь ближче до середини книги, але під час спільного читання із Дмитром ми були абсолютно протилежних думок. Але я вгадала. Цікаво, чи вгадаєте ви, коли будете читати книгу. Або ж чи вгадали, якщо ви вже знайомі з цією історією. Кожен персонаж по-своєму цікавий. Кожен має якісь особливості. Наприклад, розповідаючи цю історію, дивно було б не згадати квартирмейстра Форта. Особисто я не куштувала те, що він готує, але кажуть, що він готує кепсько. Форт досить кремезний глухонімий чоловік. Його можна зустріти разом із дощечкою, на якій він записує те, що хоче сказати, і з якої читає те, що говорять йому. Керманичка Салей не остання людина на кораблі. Вона мріє знайти свого батька, але зовсім не знає, де він. Тому шукає його на чергових зупинках. Приємну посмішку викликає згадка про теслярку Ен. Взагалі, неофіційно вона ще й помічниця гарматника. Але Лагард, гарматник, доволі неприємний персонаж, не дає їй постріляти. Хоча їй ніхто не дає постріляти, а їй дуже хочеться. А відразу особисто в мене викликає капітанка Ворона. Вона жахлива жінка. Зла, жорстока, підступна, хитра. Не зупиниться ні перед чим на шляху до своєї цілі. І це не в кращому сенсі. Звичайно, на це можна було б сказати: гей, та вона ж просто цілеспрямована. Але ж вона ладна пожертвувати життями інших, підставити та продати в рабство. Але навіть цю жінку автор зробив особливою. Що з нею такого трапилося в житті? Хто зна. Але її суть тісно пов'язана зі спорами. Настільки тісно, що, можливо, в якомусь сенсі вона стає химерною. І на противагу їй просто існує звичайна дівчина Трес. Та сама, яка просто полюбляє збирати горнятка. Особливо їй подобається горнятко з метеликами.
Спокійна русоволоса дівчина постійно дивується, коли чоловіки порівнюють її волосся з медом. Навіщо взагалі щось порівнювати з їжею? Це ж лише розбурхує апетит. Вона вважає себе дуже прагматичною та дуже звичайною. І хоча її і звати Глорф, у них є окреме слово, яке характеризує її неслухняне волосся – трес. Саме тому її так і звуть. Вона полюбляє ходити в гості та слухати історії свого друга Чарлі, та й просто проводити з ним час. І тим більше нехарактерний і неймовірний для неї вчинок – це відправитися у далеку, небезпечну подорож для порятунку Чарлі. Трес, можливо, в глибинах наших душ частинка кожного з нас. Дивлячись на те, як змінюється Трес, ти розумієш, що, можливо, вона і не настільки і змінилась. Так, Трес по завершенню вже не така, як на початку, це безперечно. Але з чим пов'язані її зміни? Хіба лише через те, що вона робила весь цей час? Хіба лише через обставини? Чи ще й через самопізнання? Адже дівчина раніше навіть не підозрювала, на що вона здатна. Бо проявляти та шукати це в собі не було необхідності раніше. У неї не було можливості, бажання та думок чомусь вчитися, шукати улюблену справу або пізнавати себе. Адже навколо все було просте, одноманітне, звичайне та розмірене. Отже, вона просто не підозрювала, на що здатна сама. І саме тому я думаю, що десь всередині нас, в самих глибинах, присутня маленька частинка цієї Трес. Наскільки добре кожен із нас знає себе? Чи можливо, а я думаю, що можливо, що всередині кожного з нас присутнє щось іще, про що ми самі не знаємо, поки не опиняємося у певних обставинах або обираємо для себе інший шлях. Кожен із нас трохи Трес. Планета Люмар, на якій живе Трес, доволі незвичайне та особливе місце. Певно, що незвичайне та дивовижне для нас. Для неї ж це просто повсякденність. Воно геть не схоже на те, що знайоме нам. Люмар дуже відрізняється від Скадріалу, іншого світу із циклу Космера, який нам відомий із серії «З імли народжені». Власне, незвичний він нам тим, що там є місяцини. Це місця, над якими висять на своїх низьких стаціонарних орбітах дванадцять місяців. Кожен місяць настільки великий, що здатен затулити собою третину неба. Тому, куди б ти не пішов, а якийсь місяць ти все одно побачиш. До речі, вони різнокольорові.
І саме через кольори місяців і освітлення було специфічним. Навіть коли світить сонце, ви все одно знаєте, що живете на березі смарагдового пилкового моря. І дивитеся, як на вашу місяцину з місяця осипаються смарагдові спори. Саме через це, до речі, жителі мають свою особливу релігію. Вони поклоняються дванадцяти місяцям як богам. На місяцях живуть етери. Саме через них на Люмар осипаються етерні спори, на яких працює багато чого у цьому світі. Ці спори заповнюють моря планети. І саме на цьому пилку кораблі можуть плавати як по воді. Тож, коли ви уявляєте моря на Люмарі, згадайте, що вони без води, бо складаються із пилку. І ще є правило – не працювати зі спорами, якщо не дотримуєшся безпеки. Адже спори небезпечні у тому разі, коли потрапляють до вологи. Навіть краплинка води може спровокувати проростання спор. І це може завершитися смертю, адже навряд можна лишатися живим, якщо з твоїх очей проростатимуть ліани. Або якщо біля твого обличчя вибухнуть, ну скажімо, рожеві спори. Адже кожен вид етерних спор має свої особливості. І знешкодити спори можна лише двома способами – сіллю та сріблом. Саме тому Трес п'є свій чай із сіллю, а не з цукром. Адже з дитинства навчають, що наявність солі та срібла запобігає болю. Тож Трес п'є з горнятка солоний чай не тому, що вона його фанатка, а тому, що вона просто не знає іншого смаку чаю. Як і їжа, до речі, адже їжа тут, так само як і чай, і взагалі будь-який напій, має солоний присмак. Адже де сіль, там життя. Кораблі мандрували морями етерних спор. Спеціальні люди, спорники, працювали з етерними спорами та експериментували з ними. Пістолі з етерними кулями, ядра гармат містять в собі замість вибухівки спор. Кораблі на швидкоруч латали завдяки одному із видів спор. Люди навчилися працювати з етерними спорами та використовувати їх як тільки можливо на благо собі. Хоча тут, у цьому світі, ви можете зустріти не лише людей, а й інших істот з інших світів. Проте, кого б ви не зустріли, запам'ятайте, не пливіть в багряне море. Дощ зі спор, які проштрикують вас, вам не сподобається, а дракон може забрати вас в услужіння. Та не пливіть до опівнічного моря, якщо, звичайно, не хочете отримати прокляття від чаклунки.
Це легка та цікава казка для дорослих, з деякими, можливо, й банальними трохи, але казковими моментами, з трохи Мері Сьюшною головною героїнею. На створення історії мав вплив Вільям Голдман зі своєю принцесою нареченою. Після перегляду одноіменного фільму Сандерсона зі своєю сім'єю виникло питання, а що, як головна героїня буде не такою, як традиційні головні героїні, а навпаки не буде чекати е, головного героя, поки він її визволить або що, а сама відправиться його визволяти. Що, як головна героїня буде більш активною за принцесу наречену? Я вважаю, що Сандерсону вдалося втілити свій задум у життя блискуче. А як на вашу думку? Мені дуже сподобалася ця історія, особливо тому, що іноді виникає бажання все ж таки перемкнутися на щось більш легке. Тож від себе я її щиро рекомендую. А вас я хочу попросити не забувати ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися, щоб не пропустити нових відео. Не забувати репостити та ділитися гарними історіями з іншими. І якщо після перегляду моїх відео ви прочитали якісь історії і десь у соціальних мережах ділитеся цим, не забувайте згадувати мій канал. Можливо, хтось також захоче прийти та подивитися відео. Заздалегідь вдячна абсолютно кожному. А зараз я йду щось попити зі свого горнятка, поки вантажиться корабель, на якому я попливу до наступних книжкових історій. Всім па-па!